Всім привіт! Ось хочу показати вам свою картоплю. Підсипалася. Там у нас гарбузи, далі кукуруза, бурячки, фасолька, ну, там ще огородина моя. Далі воно гарбузи, там клубника, садочок наш. То вже стовпчики становляться. Поставились трохи на виноград. Це кормовий бурячок. Це так все садяться у нас гарбузи. Вже мотижить треба по-новому. Вже мотижилися раз. Це картопля. То сусідська пшениця. Така картопелька. Тут гарбузи. Це далі наш город. Виноградник. І так. І там далі гарбузи теж. В кінці там кавуни за гарбузами, капусточка з чорнобривцями. Буряк столовий щось дуже погано зійшов. Смотря з якої пачки, де гарно, де погано. Ну так виглядає наш город. Ну, там ще гарбузи, а то кукуруза за гарбузами. Ось такі діла.